Вітаю, шановні друзі, дуже рада, що нам надали слово. І сьогодні хочу розповісти про чудовий досвід Олександрійських бібліотек. Дуже дякую пані Наталії і дуже радію за Козельщину. До речі, ви дуже гарна спікерка, не бачу вас, вибачте, воно світить вам прямо в очі. Ви дуже гарна спікерка і дуже радію за мецената, який допоміг створити із такої занедбаної будівлі таку гарну бібліотеку, такий простір для вашої Козельщини. І хочу сказати, що навіть те, що у вас мало жителів громади, але ви залучили до своєї громади так багато гостей, і ви робите такі класні, чудові речі. І це мрія для кожного бібліотекаря України мати таких меценатів і такого спонсора, і Smart Foundation дуже велика вам респект. Тема мого виступу – бібліотека як третє місце громади. Звідки взялася такий термін, як третє місце громади, і що з ним робити? Перший цей термін з'явився у книзі американського соціолога і урбаніста Рея Ольденберга під назвою «Велике гарне місто» в 1989 році. За Реєм Ольденбергом перше місце – це наша оселя, дім, до якого ми звертаємося, повертаємося кожного дня зі свого навчання чи роботи. Друге місце – це, звичайно, це робота і місце навчання, де людина проводить найбільше, мабуть, найбільше свого часу в житті. І от термін «третє місце» за Реєм Ольденбергом – це місце за рогом. Тобто це місце, яке близьке додому і де відбувається спілкування людини з іншими однодумцями. Дослідники, які вивчали праці Рея Ольденберга, виділили 8 основних рис характеристик третього місця. Це класичні характеристики третього місця. Це такі, як нейтральна територія, це місце, куди можна прийти в будь-який час і не перейматися послідовністю своїх дій. Це наступний принцип, урівнюючий принцип, де статус особи, яка відвідує це місце, не має значення, важливо тільки його особистість і погляди. Наступний принцип – це бесіда як основна діяльність в третьому місці. Тобто кожна людина може прийти і поспілкуватися, поділитися своїми думками про те, що її турбує. І характер таких бесід зазвичай дуже доброзичливий, на противагу тому, що відбувається за стінами цього закладу, коли є і ворожість, і якісь неприйняття його особистості. Також обов'язкова характеристика третього місця – це доступність і розміщення, тому що Це місце повинно бути недалеко від роботи або дому особистості, щоб це було дуже зручно і комфортно для відвідування. І так як оскільки основні соціальні інститути, дім, там, університет і школа займають основний час індивіда, то важливо, щоб треті місця мали можливість працювати і в робочий, і в неробочий час. Також одним із основних принципів третіх місць є обов'язкова наявність засідак. Це ті постійні клієнти, які ходять в це третє місце, і думка цих клієнтів, ну, досить важлива. І завсідаки в третіх місцях зазвичай відчувають себе як вдома. Ще одна характеристика третього місця – це непримітність. Треті місця не обов'язково повинні бути модними і дороговартісними. Вони зазвичай виглядають дуже просто і непримітно. Видимість, яка оточує відвідувачів, не має затьмарювати їхні особистості, говорить Рей Ольдердонг. І наступний принцип – це настрій. Настрій третього місця завжди позитивний і грайливий. А останній принцип – це дім недалеко від дому, тому що по атмосфері і мірі психологічного комфорту третє місце дуже близько додому. Ці 8 принципів є характерними для всіх третіх місць. І кожна людина для себе обирає те, що до вподоби саме йому. Навіщо потрібні такі треті місця, ви запитаєте ви? Без таких місць, пише Ольдердонг, людина залишається самотньою в натовпі. Особливо зараз, в момент передбачуваних соціальних наслідків технологічного, технічного процесу, це люди дуже найбільше віддаляються один від одного. Це ми бачимо зараз із смартфонами, із новими гаджетами, коли люди приходять в кафе чи ресторан або збираються десь разом відмітити щось і сидять в своїх телефонах. Про це говорив Ольдердонг ще в 1989 році. Тому саме такий громадський простір, як третє місце, може сприяти психологічному благополуччю не лише окремої людини, а й загалом суспільства. Саме таким третім місцем сьогодні ми вважаємо публічну бібліотеку, бо в бібліотеку приходять не тільки місцеві жителі, звертаються за своїми проблемами, але і мігранти, зараз це внутрішньо переміщені особи, навіть туристи. Чому бібліотека третє місце громади? Ну, зрозуміло, бо бібліотека це дотримується основних принципів Третього місця. Це нейтральна територія, куди можна прийти в будь-який час. Це місце безкоштовне. Якісь соціальні, фінансові чи будь-які обмеження тут відсутні. Тут цінують особистості якості користувачів, а не якийсь умовний успіх їх у житті. Тут завжди неформальне доброзичливе спілкування. Гості тут завжди бажані, і чим більше користувачів, тим для бібліотекарів краще. І атмосфера в бібліотеках настільки комфортна, що людина почувається себе як вдома. До речі, концепція використання бібліотечних просторів в якості вітальні в межах міста вперше була запропонована в дизайнерських рішеннях скандинавських архітекторів ще в 70-х роках минулого століття. Архітектори намагалися задовольнити потреби людей, знаходитись в бібліотеках довше, випити там кави чи чаю і послухати концерт, наприклад, або поспілкуватися зі своїми однодумцями. І так архітектурна ідея перетворилася в соціальну концепцію третього місця. І прикладом такої концепції я хочу привести вам одну ідею скандинавську бібліотеку. Це публічна бібліотека Дейчман Бюріка, третє місце муніципалітету міста Осло. Її було відкрито в 2020 році. Архітектурна концепція бібліотеки створена так, що це бібліотека побудована у вигляді стопки книг, і верхня книга трохи здвинута в сторону. Бібліотека названа в честь норвезького підприємця і філантропа Карла Дейчмана. І вже на наступного року, в 2021 році, серед 26 бібліотек світу вона була признана, стала переможцем конкурсу «Найкраща бібліотека світу». На 6 поверхах цієї бібліотеки знаходиться більше 500 тисяч бібліотечних фондів. Але крім цього, кожний поверх має якийсь свій вільний простір. Так, другий поверх тут займають діти. Це простір для дітей, це зона творчості і занять з дітьми. На третьому поверсі представлені різноманітні майстерки. Що мені дуже сподобалося, тут можна взяти на прокат такі книги, можна взяти різноманітні інструменти від 3D-принтера позичити до якихось інструментів типу дрелі і там музичних інструментів. Також тут знаходиться такий простір, де дуже мені сподобалась велика кількість платівок, вінілових платівок, де можна одягнути навушники і послухати улюблену там композицію, де зібрана платівки від класики до сучасних до сучасних виконавців. Також в бібліотеці реалізується дуже цікавий проєкт, літературний проєкт. Мета його така, що бібліотека зараз збирає рукописи різних авторів, місцевих авторів, норвежських авторів. І ці рукописи будуть видані тільки в 2114 році, надруковані і видані. Ну, це дуже такий цікавий і унікальний проєкт. Усі відвідувачі можуть безкоштовно отримати карту бібліотеки, скористатися її послугами, і також це можливо і туристам, яких там дуже багато, повірте. І це взагалі ця бібліотека нездійсненна мрія, мабуть, усіх бібліотекарів України. Декілька років тому відомий англійський письменник Ніл Гейман у своїй статті задався питанням, чому наше майбутнє залежить від бібліотек і читання. Гейман каже, дуже важливо, щоб бібліотеки та бібліотекарі існували та допомагали виховувати любов до читання і місць, де ним можна займатися. Освічені люди тому і освічені, тому що вони читають. І передусім Гейман звернув увагу, що важливо читання саме художньої літератури, бо вона дає можливість співпереживати тому, що відбувається, і дає можливість людям зрозуміти один одного. Бібліотека, каже він, це свобода. Свобода читати, свобода спілкуватися. Це освіта, яка не закінчується тоді, коли ми покидаємо там школу, університет. Це освіта все життя. І це дозвілля, це притулок, і це доступ до інформації. А я зараз хочу розповісти про наші Олександрійські бібліотеки, і ви скажете, чи можна вважати їх третім місцем нашої громади. Трансформацію наших бібліотечних просторів ми розпочали ще в 2016 році, коли за порадою методичною порадою Книжкової палати України ми почали звільняти деякі простори книгосховища і читальні зали для створення, для трансформації бібліотечних просторів в нові. Тобто Книжкова палата України говорила про те, що в бібліотеці можна залишити книги, які видані протягом останніх 5 років, а інші книги акумулювати в великі книгосховища і надавати читачеві за запитом. Так, крім змін в самих приміщеннях, дизайну приміщень, ми також якісно підійшли до напрямків своєї діяльності для того, щоб стати таким комунікативним центром для користувачів, для олександрійців, для своєї громади. Сучасний бібліотечний простір, ми вважаємо, це простір не тільки книг, а це простір користувача, його думок, його душі, його творчості. І для цього ми робимо все, щоб зробити наші бібліотеки саме простором для наших користувачів. І розпочали ми, звичайно, з центральної бібліотеки. Ми вивільнили частину книгосховища і читальної зали під великий світлий простір, в якому відбувається дуже багато подій, де проводяться заняття з неформальної освіти, де відбуваються різноманітні майстерки. До нас також залюбки приїздять видатні українські письменники, також презентують свої твори місцеві автори і місцеві збірники. В окремому залі ми акумулювали всю інформацію про наше місце, про історію, про відомі і невідомі сторінки нашої історії. Це такий краєзнавчий сектор, де бібліотекарі продовжують сканувати місцеві видання, наші періодичні видання ще з 1950 року. Тут збирається гурток краєзнавчі амбасадори, тут щороку формується календар знаменних пам'яток дат Олександрійської громади. Також виділено групу для проведення навчань з комп'ютерної грамотності. Повірте, що ці навчання дуже потрібні і вже більше 10 років ці курси комп'ютерної грамотності відвідують все більше і більше людей. Здавалося б, у кожного є свій гаджет, у кожного є свій комп'ютер, але, знаєте, я люблю наводити приклад із оголошення в Фейсбуці. Мама трьох програмістів шукає непсихованого навчити її користуватися інтернетом. Так от повірте, що в наших бібліотеках працюють дуже терплячі бібліотекарі і фахівці електронного відділу, які дуже терпляче показують 10 до десятки раз, 10-20 раз бабусі чи дідусю, як відкрити лист, як написати комусь привітання і надіслати його. В центральній бібліотеці також знаходиться єдине в місті тифлокомплекс. Це такий комп'ютерний комплекс для людей з вадами зору і з вадами слуху. І на базі центральної бібліотеки ми реалізуємо дуже багато грантових проєктів. Ну, крайній з них, який б хотілося назвати, це проєкт Добродії, це проєкт «Платформа 3D добра, довіри, досвіду». Ці проєкти були профінансовані Міжнародною організацією з міграції. Ці проєкти, які були присвячені згуртуванню громади і інтеграції внутрішньо переміщених осіб в нашу Олександрійську громаду. Тут ми вперше почали проводити такий формат, як відкритий мікрофон. Тут почали проводити різноманітні курси, виставки, благодійні виставки, продаж і дуже багато заходів в цьому напрямку. І Абонемент нашої центральної бібліотеки також змінив своє оформлення і наповнення. Тут проводяться індивідуальні заняття з цифрової грамотності, бо центральна бібліотека є офіційним хабом цифрової освіти в нашому місті. І також тут є такий чудовий книжковий клуб, клуб людей елегантного, жінок елегантного віку під назвою «Чарівність». Це клуб, де збираються жінки для того, щоб поспілкуватися, поділитися думками про прочитане, а також щоразу це якісь цікаві майстерки з хендмейду. Разом з ЮНІСЕФ у 2023 році ще в одній бібліотеці на Покровському мікрорайоні нашого міста ми відкрили простір спільну точку, яка з червня 2024 року почала називатися «Простір дружній до дитини». Змінивши також частину приміщення книгосховища, ми створили в маленькій бібліотеці філії в спальному мікрорайоні міста великий чудовий простір для розвитку дітей, для їх взаємодії, для ігрової діяльності. Також в цій бібліотеці проводяться безкоштовні консультування логопеда і психолога. Тут відбуваються ті ж заняття з комп'ютерної грамотності для дорослих, різноманітні засідання поетичного клубу. Зовсім недавно самі читачі ініціювали проведення курсів з вивчення польської мови в цій бібліотеці. Ну і наступна бібліотека, яку ми трансформували, це Центральна міська бібліотека для дітей. Діти, ви розумієте, полюбляють тільки щось нове, цікаве, сучасне. І тому цю бібліотеку ми декілька разів вже переоблаштовували, модернізували і перетворювали в нові простори. Так, в 2024 році завдяки нашим партнерам громадській організації 10 квітня та Агенції ООН у справах біженців в Україні, які допомогли нам з реалізацією великого проєкту, який має назву «Бібліотечний простір Грай, читай, відпочивай». Саме приміщення цієї читальної зали раніше, яка має 160 квадратних метрів, ми зонували з трьома зонами. Це простір ігровий для самих маленьких користувачів, де у нас тут розміщені різноманітні модульні меблі, де є різні конструктори, дитячі книжки, є там міні-футбол, міні-хокей. І де проводяться для такого віку дітей дуже гарні театралізовані заходи. Наступна зона – це зона читання, де проводяться і майстерки для дітей, де вони зустрічаються з дитячими психологами, де проводяться різноманітні заходи з популяризації читання. І ще одна зона, яку ми виділили, це такий міні-кінозал, де діти зустрічаються зі своїми друзями або однолітками для того, щоб переглянути Улюблений фільм чи мультфільм і поспілкуватися чи обговорити його. Ну, такий простір «Грай, читай, відпочивай» в нашій центральній міській бібліотеці для дітей. Наступний проект і простір, який ми модернізували і відкрили в цій бібліотеці зовсім недавно, але це були через тернії до зірок, тому що наш проект «Смарт-містечко» було підтримано, обрано для фінансування Агенцією з міжнародного розвитку USAID. Але, на жаль, з відомих всім причин цей проект не профінансовано і, на жаль, мабуть, для USAID, що вони не стали частиною такого класного проекту. Тому що наші бібліотекарі люди завзяті, це ентузіасти своєї справи, які власними силами, за підтримки, звичайно, за фінансування міської влади, закінчили ремонт в цьому приміщенні і створили чудовий величезний зал, смарт-містечко з купою діджитал-гуртків для наших маленьких відвідувачів. Це такі гуртки, як гурток на платформі Arduino, це клуб Lego, це гурток з 3D-моделювання за допомогою 3D-ручки. Також планували ми відкрити, завдяки участі у фінансуванні USAID, гурток із графічного дизайну і дуже хотіли зробити студію «Я блогер», але ми шукаємо спонсорів, які допоможуть нам все ж таки профінансувати цей проект. А головними бібліотекарями в цьому просторі у нас є роботи. Це робот Андрон Віталійович, якого створювали працівники нашого електронного відділу майже півроку. Це такий велетень під 2 метри, створений із підручних матеріалів, але цей робот говорить, він вітає дітей в цьому просторі. Цей робот рухається і за допомогою своїх маленьких помічників, роботів Джумік, Альфа і Кюпер, запрошує на заходи, на гуртки усіх відвідувачів. Ну і це зараз саме популярне місце для селфі, для дітей і навіть дорослих. І наступний простір, який ми створили зовсім недавно і відкрили 1 лютого, це простір за проектом, який нам дозволило, профінансувало німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Це чудовий проект за програмою «Є містечко», простір для кожного в Україні. Таких містечок уже в Україні 24, і одне з цих містечків є у нас в бібліотеці для юнацтва. Він має назву «Разом Хаб». Наскільки величезна тут кількість напрямків і заходів, які ми плануємо проводити, тому що Проект охоплює 2 роки і закінчиться він в січні 2027 року, але я сподіваюся, що він не закінчиться. До послуг наших відвідувачів разом хабу є і курси розмовної англійської мови, і майстерки від відомої в нашому місті в Україні фотографині Вікторії Криниці, і консультування адвоката і психолога. Ну, дуже популярні у нас заняття з йоги, фітнесу і кардіотренування. Також тут є контакт-зона для контакт-територія, вибачте, для відвідувачів з інвалідністю. Також є невеликий простір для настільних ігор, для проведення корисного дозвілля молоддю і дорослими. Ми розпочали проводити цикл тренінгів з проектного менеджменту, з IT-технологій, з ефективного пошуку роботи, з комунікації. І дуже багато напрямків, які ми хочемо охопити за ці 2 роки. І одною із цільових груп цього проекту є ветеранки і ветерани. Це військовозобов'язані та члени їх родин, яким ми хочемо допомогти і стати, ну, придбати найбільш навиків для успішного працевлаштування після нашої перемоги. І в цій бібліотеці також вже більше 5 років діє клуб книголюбів, який має назву «Книголеді». До речі, ми запрошували туди чоловіків, але вони чомусь вирішили не приходити. Вони збираються в своїх третіх місцях, десь там в гаражі, після роботи і обговорюють свої особисті проблеми. І, до речі, гараж також може бути третім місцем. Кожен обирає для себе щось своє. І я думаю, що ви погодитесь, що наші бібліотеки все ж таки є третіми місцями нашої громади. Навіть невеликі бібліотеки, які знаходяться в маленьких приміщеннях, там 20-30 квадратних метрів, в спальних мікрорайонах нашого міста або в селі і в селищі. До речі, в селах і в селищах бібліотека є дійсно третім місцем, тому що це єдиний культурний простір, який збирає односельчан і обговорити якісь спільні проблеми і разом дізнатися щось нове. І там також проводять, навіть з одним, двома, трьома комп'ютерами проводять і курси комп'ютерної грамотності. До них звертаються внутрішньо переміщені особи, наприклад, оформити, подати заявку на єВідновлення. Тобто, як каже Білл Гейтс, у всіх незрозумілих випадках звертайтесь до бібліотеки. Так у нас і в Олександрійській громаді всі роблять, я сподіваюся.
Однак сьогодні і самі люди повинні повертатися до читання і бібліотек, до книги і читання. Необхідно прищеплювати цю любов саме в сім'ї. Бо якщо в сім'ї читають дорослі, читають бабусі, дідусі, обов'язково буде читати й дитина. І вони за ручку прийдуть зі своєю дитиною до бібліотек, до пізнання нового, до чогось більшого. Бо ви ж пам'ятаєте, що успішні люди тому успішні, тому що вони читають. І таким прикладом виховання любові до читання і пізнання є сім'я Чижевських, про яку ми говоримо вже 2 роки, 2 дні сьогодні, вибачте. До речі, сам тато Дмитра Чижевського, Іван Костянтинович Чижевський, був одним із директорів Олександрійської громадської бібліотеки, яка була відкрита в 1887 році в нашому місті. А мама Дмитра Чижевського, Марія Єршова, заснувала дитячий відділ в Олександрійській громадській бібліотеці. І от приклад такої гарної сім'ї, яка дала світу геніального філософа, заснувала, була одним із засновницей Олександрійської громадської бібліотеки, яка зараз перетворилася в третє місце громади, дуже показовий. Дякую вам за увагу і запрошую до Олександрійських бібліотек.